Цього року у нас було мало часу для того, щоб все швидко організувати. Були сумніви, були сумніви, чи встигнемо, чи зможемо, чи повторювати, бо перший раз ми зрозуміли, наскільки це важка е, праця. Але ми наважилися через те, що нас багато людей підтримувало, і ми змогли все організувати швидко, і е, діти і цього року також отримали цю можливість побувати в таборі.
Яремче Січ – патріотичний пластунський табір для дітей з окупованих територій Запорізької області, організований членами Української миротворчої школи за підтримки міжнародної організації Terre des Hommes та за сприяння Яремчанської міської ради, школи пластунів «Джур» і громадської організації «Безпека та добробут».
Якось все по-іншому відбувається, не так, як першого разу. Ну, ми зрозуміли, що різні діти, різні, і через те різні враження, все по-різному, але ми адаптуємось разом з дітьми. Близько шістдесяти дітей, які прибули з окупованих територій Запорізької області, а також з місць, де бойові дії проводяться в Запорізькій області. Це діти, які проживають наразі в Запоріжжі. Тобто вони виїхали з окупованих територій, проживають в Запоріжжі. І все одно вони постійно під тиском повітряних тривог. Діти постійно відчувають, що їм замало спілкування один з одним. І зараз те, що вони тут опинилися, для них можливість поспілкуватися, не просто мандрувати країною, не просто дізнатися щось нове, стати більш самостійними, вибачаюсь. А це для них ще можливість отримати те спілкування, якого так не вистачає зараз в Запоріжжі. Бо людей там багато, але можливості безпечної бути разом замало. Колись, коли тільки почалась війна в Україні, я, я зрозуміла, що я хочу свою дитину загартувати. І я почала дуже активно її гартувати. Так сильно, що перестала давати, може, там, ніжність, таку ласку, яку я звикла. Тому що я подумала, ось війна, а якщо моя дитина не зможе вижити самостійно. Я пройшла, прожила цю історію, зрозуміла, що все одно без ласки, ніжності і без такої просто любові і опіки все одно, ну, життя не життя. Тобто, поки я можу давати цю любов, теплоту, ніжність, то я буду її давати. Але загартовуватися, навчати дітей бути самостійними – це дуже важлива штука. І от цей табір для мене, сама велика його місія, як я думаю, це навчити дітей В нормальних умовах, в таких продуманих умовах бути самостійними. Тобто, коли вони самостійно готують, приймають рішення, яка, як одягнутися стосовно погоди, чи поїсти, щоб були сили. Така лагідна школа е, загартування. І плюс вона має це патріотичну основу, що дуже важливо для того, щоб ми зміцнювалися, ставали сильнішими в Україні. Е, і наші діти нам можуть бути навіть таким орієнтиром до цього. Тобто, наскільки вони швидко стають патріотами, наскільки вони швидко стають такими, що ведуть нашу державу до перемоги, бо вони у нас такий потенціал. Вкладаючись в них, в них сьогодні, ми маємо віру в прекрасне майбутнє. І мій особистий досвід як мами трьох дітей в тому, що навчити дітей бути самостійними, але з любов'ю. От я думаю, що цей табір про це.